Що таке скрипти у продажах? Скрипт – це готовий сценарій розмови менеджера з потенційним клієнтом, і він призначений для того, щоб менеджери краще продавали. Скрипт допомагає чітко розуміти менеджеру, що треба запитати у потенційного клієнта, про що розповісти, як розповісти про товар або послугу і як клієнта закрити в покупку для того, щоб клієнт заплатив кошти. Скрипт – це чітка система, якої повинен притримуватись менеджер для того, щоб класно продавати. І в компанії, в якої впроваджені скрипти, менеджери працюють чітко по тим правилам, які потрібні компанії. Це дозволяє прогнозувати конверсію в продаж, так як, дотримуючись певного алгоритму, ви можете ним управляти. І чим менше імпровізації у різних менеджерів, тим краще ви можете управляти цією системою і на неї впливати.